Різноманітні наукові новації давно вже стали головною складовою життя кожної людини. Взагалі, без технологічних розробок важко уявити будь-яку галузь. Влада взялася впроваджувати новітні технології у розвиток електронної демократії і формувати відкритий уряд.
Ми проведемо науково-практичну конференцію, яка, я вважаю, є продовженням тої великої програми і президента України, і уряду щодо самоврядування, щодо електронного управління, щодо електронного і демократії.
Як зазначив міський голова Володимир Чайка, перш ніж запроваджувати щось у себе, необхідно запозичити досвіду у інших. На конференції були присутні гості з багатьох куточків України. Вони ділилися своїм досвідом та здобутками. Миколаїв також вже може похвалитися своїми досягненнями у впровадженні електронних новацій. Наприклад, завдяки створенню порталу міської влади миколаївці мають змогу спілкуватися з депутатами та ставити питання, які їх цікавлять. Про ці та інші новинки розповів сам Володимир Дмитрович.
Я можу сказати, що сьогодні у нас є свої добутки. Я можу сказати, що фактично електронне управління, електронна демократія, вона пройшла через наш централізовану бібліотечну систему і 18 центрів, які сьогодні обслуговують громадян через віртуальну приймальню «Спитай у влади». Є сьогодні і інтерактивний веб-портал Миколаївського міського голови. Можу сказати, що ми сьогодні вже ведемо і пряму трансляцію онлайн через інтернет-мережі, для того, щоб журналісти, які присутні, могли вже у себе в офісі користуватися цією програмою і фактично не бути присутнім тут.
Ми бачимо, що в цій залі зібралися представники фактично всієї України, які живуть великою ідеєю відкритої влади, електронного врядування, електронної демократії. І знаєте, мені приємно, що сьогодні нас починають чути і в високих кабінетах.
На конференції були підбиті підсумки реалізації першого етапу міської програми «Електронне управління і електронна демократія», а також презентовані та узагальнені успіхи і перспективи впровадження технологій електронного управління.
Того, как мы в ноябре прошлого года перешли на систему электронного голосования, у нас до этого сессии проходили по 2, а иногда и по 3 дня. На сессию выносилось до 300 вопросов с учетом земельных вопросов, там, коммунальных и так далее. Сегодня у нас сессии проходят в течение одного дня.
Завдяки спільним зусиллям міської влади, громадськості, громадської організації, бібліотеки міста Миколаєва ми маємо можливість вже оцінити, що було зроблено на виконання міської програми, яка, варто зазначити, є однією з перших подібних документів в Україні.
Як зазначили на конференції, всі новації допоможуть владі стати відкритішою для громадян міста. Ми вирішили поцікавитися у миколаївців, чи потрібні такі нововведення та чи знають вони взагалі про них.
Народ должен знать, что происходит, по крайней мере, на местном уровне, ну, в органах местного самоуправления. Поскольку органы местного самоуправления – это избирательные все-таки органы, всех депутатов мы избираем сами, граждане города, то граждане города имеют право знать, что делают их избранники, скажем так, в то время, когда они работают.
Что это правильно, как бы так надо делать, потому что люди должны быть немножко ближе как бы к этому всему, вот, к власти, видеть, как это все там происходит. И то есть я считаю, что это вообще абсолютно правильно и хорошо.
Ну, разве плохо знать о своем городе, о своих достижениях, то, что мы имеем, имеют наши дети, наше будущее? Почему это? Считаю, только положительно.
Альона Коханчук, Антон Небісь, Так.
Любым другим делом.
Лікарі зазначають, що нормальне функціонування людського організму можливо при температурі його внутрішніх органів і крові 37 градусів за Цельсієм. Коливання температури не повинні перевищувати 1,5 градуси. Тож бережіть своє здоров'я та не забувайте правила безпечного відпочинку. Альона Коханчук, Станіслав Пелешок, Так ТВ.